Після роботи ці полтавки не поспішають додому, одразу прямують до парку поблизу Свято-Успенського собору. Саме тут вже майже тиждень волонтерки займаються створенням маскувальних сіток.
Підключаються навіть просто прості перехожі, діти. Ну, ми на вихідних плели, то протягом дня змінюється, змінюється, змінюється состав. Близько 10 осіб це є такі постійні волонтери.
Звичайні рибальські сітки у руках майстринь перетворюються на маскувальні. У капронові клітинки полтавки вплітають клаптики натуральної тканини різних кольорів.
Вплітаємо кольори, які, ну, кольори нашої осені вже української, жовто-гарячі, коричневі, темно-зелені, сірі вже починаємо використовувати. Ну, тобто так, дивимось, скажімо, під ноги і плетемо те, що є.
Навчитися оздоблювати маскувальні сітки неважко, говорять волонтери. Засвоїти основний принцип плетіння можна лише за півгодини.
Знаєте, як воно йде від душі, вони руки самі це все в'яжуть. І ми дійсно це робимо всі з любов'ю, з такою. Ми знаємо, для чого це. І кожна людина повинна внести цей свій вклад, патріотичний такий. Ну, хочеться хлопцям допомогти.
У кожної майстрині свій стиль та техніка.
Коли ми починали, ніхто в нас не вмів і ніхто до цього часу не плів сітки. Це наш дебют. Методом проб та помилок ми почали плести.
Як краще та ефективніше працювати, полтавки радилися зі своїми київськими однодумцями, адже саме у столиці зародився цей волонтерський рух. Нині він розповсюдився по всій Україні. На рахунку полтавських волонтерів поки що одна сітка. За свою роботу вони вже отримали схвальні відгуки від військових.
Приходили бійці АТО, вони дивилися, сказали, що дуже-дуже похоже.
До своєї ініціативи волонтерки запрошують долучатися усіх небайдужих. На виготовлення першої маскувальної сітки розміром 3 на 6 метрів майстрині витратили 9 годин. Друга, більша за площею, потребує більше часу, матеріалів та робочих рук. Також, говорять, нині вони шукають приміщення, де можна було б працювати над сітками.